Протягом року я як керівник думав, які нові проекти впровадити в нашому медичному закладі. І одним з таких проєктів, який зацікавило мене як керівника, враховуючи те, що є велике споживання електроенергії в нашому медичному закладі. І, відповідно, ми подались на проект, який в себе включав під'єднання електростанції.
Третя за рахунком лікарня в Україні обладнана сонячною електростанцією за рахунок коштів благодійників К Н П «Бродівська центральна міська лікарня». Ініціативність керівництва міської лікарні знайшла підтримку громадської організації «Екоклуб» з Рівного та Бродівської міської ради.
Було встановлено протягом двадцять третього року сто шістдесят батарей, які будуть давати еквівалент шістдесят чотири кіловати для потреб нашого медичного закладу. Роботи проводила е, рівенська е, бригада Lighthouse енергозбереження. За це я їм безмежно вдячний, бо хлопці дотримались тих всіх вимог і вчасно провели всі роботи.
Тож у дві тисячі двадцять четвертий лікарня увійшла з власною системою енергонезалежності.
Ми е, підійшли до е, об'єкту, до будівництва об'єкту з е, проектування. Е, саме е, про-, проектанти, проектні рішення були, е, ви-, м, скажімо так, підібрано дану кількість обладнання, скільки можна розташувати на даній будівлі, і для, і щоб було достатньо кількості е, для споживання у випадку блекаутів, відключення світла. Е, зроблено експертизу, і після того ми вже з паном Мирославом, е, заключили договір на виконання безпосередньо даного об'єкту. Е, даного об'єкту залучені громадська організація «Екоклуб» та е, керівництво Бродівської міської лікарні. Е, громадська організація нам допомогла з фотомодулями. Е, вона знайшла німецького донора, е, який безпосередньо і виділив фотомодулі для України, для розвитку України, для енергонезалежності, щоб ми були зі світлом завжди, коли і е, в нас відключають зовнішні.
Серце сонячної електростанції – інвертор, як і сонячні панелі, встановлені у пологовому відділенні лікарні. Цей пристрій перетворює постійний струм, вироблений сонячними батареями, на змінний, який ми використовуємо у побуті.
сто шістдесят е, фотоелементів, які стоять на даній будівлі. Е, відповідно, зроблені певні проекти, які всі відповідають вимогам. І сьогодні ми хочемо запустити дану електростанцію для нашого медичного закладу, що буде давати економію енер-, електроенергії в нашому медичному закладі. Так що я думаю, ті наміри, ті впровадження нові, які ми впроваджуємо в нашому медичному закладі, дадуть позитив для нашого медичного закладу. Я хочу подякувати кожній людині, яка тут приймала участь в реконструкції, встановленні даних батарей. В першу чергу я хочу подякувати пану Петру, який активно проводив ті всі роботи.
Після під'єднання сонячної електростанції навіть у похмуру дощову погоду вона почала генерувати електроенергію, обсяг якої можна відслідкувати у спеціальній програмі, яку підрядник встановив і передав на електронні пристрої лікарні, водночас і документи на гарантійне обслуговування.
Додаток моніторингу сонячної станції можна встановити як на мобільний телефон, так і встановити на комп'ютер робочий. Це може бути інженер чи енергетик спостерігати за роботою сонячної станції безпосередньо, чи правильно працює, чи працює, чи не пішло ніяких збоїв.
Пане Петро, таке питання.
Користуйтесь.
сорок три вісімсот п'ять кіловат – це зараз на сьогоднішній день споживає наш медичний заклад. Це є це всі корпуса.
Це в, да- в даний час ваш об'єкт споживає. Так.
З, те, з енерго іде зараз в нас тридцять дев'ять нуль сорок три кіловати, так?
Так, в обленерго ви добираєте тридцять дев'ять кіловат. Так.
А електростанція зараз виробляє чотири сімсот шістдесят два кіловати.
Так, в дощову погоду на даний час виробляє
Наша сонячна електростанція розрахована на шістдесят кіловат, шістдесят чотири кіловати.
чотири кіловати. Так.
Яке ваше бачення, чи ми забезпечимо свої потреби за рахунок сонячних батарей в літній період споживання електроенергії для нашого медичного закладу, чи ні?
Е,
Як ваша думка?
так, дивіться, можу чітко відповісти. На даному етапі е, сонячна станція в таку погоду, як сьогодні, не, не покриває ваші потреби, але в сонячну погоду буде покривати абсолютно всі сто процентів ваших потреб в денну пору. Для того, щоб сонячна станція могла повністю перекривати ваші потреби і денні, і нічні, і е, в зимню пору, вам потрібно буде заключити з обленерго згідно закону NetBilling, який прийняли в жовтні е, дві тисячі двадцять третього року, заключити договір з обленерго, і ви зможете залишкову електроенергію продавати обленерго. А потім же ж з спеціального рахунку назад перекривати свої енергоносії, ті, які ви взяли з мережі. Тобто ви зможете повністю перекривати.
Дякую. Це приємна звістка для нашого медичного закладу.
Будь ласка.
Ми безмежно вам дякуємо. Дякуємо за ту працю, яку вклали. Ми сьогодні бачимо на лице, і ми все-таки надіємося, що наша електроенергія для нашого медичного закладу буде в достатній кількості. Є в мене ще деякі такі напрацювання. У нас є терапевтичний корпус чотирьохповерховий, де ми також часом би планували поставити сонячні електростанцію.
Керівник «Лайтхаус енергозбереження» Петро Колошва каже, що його підприємство має досвід в реалізації соціальних проєктів енергонезалежності.
Це вже не перший об'єкт е, соціального проєкту, який ми будуємо. Ми побудували в Полтавській області місто Кременчук е, на е, лікарні сонячну станцію. Також побудували в місті Дубно Рівненської області, е, також на лікарні. Це третій об'єкт і, е, скажімо так, є все більше і більше бажаючих е, керівників лікарень е, залучати певні організації, певні кошти. Я дуже вдячний пану Мирославу за довіру, що ви довірили нашій компанії, що не побоялися взяти.
Ще коли не було цього проєкту, а почалися блекаути, ми подбали про свій енергозахист, придбавши генератори, каже керівник лікарні. А загалом енергонезалежність – це робота на тривалу перспективу. Встановлення СЕС – це найбільший, але не єдиний проєкт із енергозбереження, впроваджений цьогоріч у лікарні. Тут бережуть не лише електроенергію, а й тепло, поетапно замінюючи старі дерев'яні вікна на енергоощадні. Невдовзі увесь терапевтичний корпус матиме саме такий вигляд, як з фасаду. Усіх, хто долучився до змін, Мирослав Тимусь згадує поіменно, дякуючи кожному.
Ці вікна, які поставили на е, нашій кухні, хочу подякувати Володимиру Максимовичу Мокринському, який неодноразово допомагає нашому медичному закладу. Це людина слова, я безмежно їй вдячний, які поставила міська рада, де було виділено триста тисяч гривень, і вони в минулому році до кінця року були поставлені. Минулого року ми е, співпрацюємо з французькою фірмою «Прем'єр Рожен». Е, це є фірма, яка нам багато в чому допомагає. І, відповідно, був проведений проект на заміну всіх віконних вікон в нашій установі. Перше лице нашого медичного закладу – це люди, благочинники, вклали кошти в наше енергозбереження. Це підприємці, це люди, яким не байдужа доля медицини, які дбають про медицину. І я хочу тим всім людям подякувати, що вони зробили такий великий вклад. Це протягом останнього року ці були зроблена заміна вікон в нашому медичному закладі, що дало нам і стало і тепліше, і є певні збереження. І, відповідно, з нового року, в кінці року ми підписали договір з благочинною організацією «Прем'єр Рожен» з Франції, які готові, <clears throat> які вже провели всі е, фінансові документи і які після закінчення свят е, планують нам е, замінити всі вікна в нашій медичній установі. Е, Це на задній частині нашого корпусу, це є порядка тридцяти восьми — тридцяти дев'яти вікон. Відповідно, є проект для маломобільних людей зробити е, туалети, де буде і душ, і де буде для маломобільних людей е, туалети на чотирьох поверхах. І це я надіюся, що ми ближчим часом, в двадцять четвертому році, даний процес реалізуємо. Реалізуємо в тому випадку, коли буде мир і спокій в нашій державі. Е, відповідно, я думаю, що завдякуючи тим хлопцям, які сьогодні є на передовій, е, у нас сьогодні є мир і спокій, і ми за це низький їм уклін.
Подбало керівництво лікарні і про інфраструктуру об'єкта критичної інфраструктури, яким є медичний заклад. На цьому відтинку прилеглої території добре видно, в якому стані була дорога біля лікарні до того, як її відремонтували.
Е, в кінці року е, був проведений тендер. Е, відповідно, враховуючи те, що медичні заклади – це є критична інфраструктура, повинен бути певний доїзд. І в кінці року, е, двадцять дев'ятого числа, були закінчені роботи по влаштуванню твердо, е, бруківки доїзду до нашого медичного закладу. Я хочу перш за все подякувати міській раді. Е, хочу подякувати також тим хлопцям е, Романа Демчука, які відповідно тут працювали, і які дійсно дотримались своїх слів.
Лікарняні кабінети планують наповнити сучасним обладнанням. Комп'ютерний томограф – це обладнання, яке вкрай необхідне для надання якісних медичних послуг мешканцям нашої громади.
Комп'ютерний томограф, ви знаєте, що проведені у нас торги, є переможець. Перший транш коштів п'ять мільйонів двісті сорок одну тисячу проплачено. До тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року в нашій територіальній громаді, в нашому медичному закладі, Бродівській центральній міській лікарні, на першому поверсі має бути розміщений комп'ютерний томограф. Я вірю, в
ка те не поставиш у будь-якому кабінеті, є певні санітарно-гігієнічні і протипожежні вимоги щодо підготовки відповідного приміщення.
кінці року, в грудні місяці, були закінчені роботи, які ми профінансували. Вони зроблені частково. Осталося в нас дев'ятнадцять тисяч гривень. Це для цього, щоб придбаний комп'ютерний томограф ми могли занести через вікно, відповідно зробити стяжку, під'єднати відповідно енергоживлення, і ми можемо, в принципі, чекати дозволу для впровадження в нашій установі комп'ютерної томографії.
Е, вартість робіт два мільйона чотириста шістдесят чи чотириста вісімдесят тисяч гривень. Е, в принципі, були оброблені стіни верх, боки боритом, який відповідає згідно вимог. Е, відповідно, є кондиціонери, витяжна вентиляція є зроблена, протипожежка є зроблена. Відповідно, є під'єднані всі щ-, щ-, щитова, відповідно, є зроблена, протипожежна сигналізація є зроблена. Відповідно, е, все під, під'єднано, готує введення в експлуатацію. Осталися ще невеличкі роботи. І, відповідно, саме основне – це придбання комп'ютерного томографа, яке ми все ж таки надіємося завдяки міській раді. Ми до тридцять першого травня придбаємо даний апарат, і який повинні впровадити в нашому медичному закладі, який надасть нам впровадження як діагностики, більш детальної, бо комп'ютерна томографія – це майже дев'яносто п'ять відсотків ми можемо встановити діагноз. Відповідно, воно нам дасть пріоритет тому, що в майбутньому ми можемо думати про введення нових пакетів по наданню допомоги.
І насамкінець, Бродівська центральна міська лікарня розширює перелік медичних послуг. Так, наприкінці дві тисячі двадцять третього, початку дві тисячі двадцять четвертого року у Бродах вперше проведено чотири оперативних втручання із заміни кришталика ока. Також провели дві операції зі заміни кульшових суглобів. До цієї операції був залучений Василь Григорович Рокита, досвідчений лікар-ортопед-травматолог родом з Бродів, син відомого у Бродах лікаря-невропатолога Григорія Васильовича Рокити. Сьогодні Василь Григорович обіймає посаду виконувача обов'язків завідувача відділення травматології і ортопедії першого медичного об'єднання міста Львів. Найголовніше, пацієнти після операції одужують і почуваються набагато краще.
Це доказує те, якщо ми, е, хочемо щось, е, ми можемо чогось досягнути. Але це завдяки нашим хлопцям, які сьогодні є на передовій, в нас є мир і спокій. І, відповідно, ми робимо, е, ті проекти, які, е, потрібні для нашої критичної структури, бо ми не знаємо, що нас далі чекає.